Ми говорили з нею через кілька днів після початку повномасштабного вторгнення, коли вона вже була в Варшаві, а неподалік від її дому вибухали ракети. Тоді здавалося, що пройде якийсь час, ворог буде відкинутий і вдасться повернутися. На жаль, вона повертається лише зараз. Повертається ось так, своїм прахом. Але пам'ять про неї, її життєвий досвід – це те, що ми всі маємо і матимемо тут, у нас, у місті, у її парафії, у її літературному музеї, у її арабесках, у колах її друзів, тих, хто ферментувався довкола неї і довкола цього гуртка, як майбутній п'ятий Харків.
Це така прекрасна пара Місько і Світлана, Харків-Львів. Справді вони були дуже щасливі разом. Вони дуже пасували одне одному. І це було справжнє кохання. І Світлані було важливо, щоб частина Львова була в Харкові, от поряд з Міськом. То почався процес, щоб Львів передав бруківку. Ну і Світлана ще брала участь в цьому процесі, починала, і коли вже все було затверджено, Світлана пішла від нас, ну, але вся ця ідея залишилась, бруківка вже приїхала, тобто ідея буде втілена.